Має діаметр вісімдесят шість кілометрів і глибину досягає чотири і вісім кілометра. Кратер Баї зі своїм діаметром в триста кілометрів. Уявіть собі. два і шість кілометри, бачите? два і шість кілометри висота цієї гори, але вона нижче. Всім привіт! З вами Всесвіт у кишені. І сьогодні ми будемо і почнемо досліджувати наш місяць. Нарешті. Нарешті ми полетимо до реальності, а не до якихось далеких галактик за мільйони світових років, які ніколи людство не осягне з теперішніми законами фізики. Влаштовуйтесь, несіть смачненьке, ставте чай, кличте всіх. Ми починаємо. І підпишіться на канал, пересилайте це відео друзям, які цікавляться космосом і не тільки взагалі. Тому що ця тема, я думаю, космос буде цікава абсолютно всім. Починаємо, як завжди, з нашої Землі. Отже, що ми будемо робити? Ми будемо вивчати наш місяць, але вивчити повністю його неможливо за один ролик. Я починаю серію роликів про наш місяць. Ми сьогодні будемо, почнемо вивчати його кратери. Я розкажу вам, що це за кратер, коли він е, стався, цей, це зіштовхування з астероїдом, які молоді кратери, кратери, які старі кратери. Отже, все абсолютно. Поїхали? Поїхали. Це наша Земля, і ось наш місяць. Він до нас повернутий завжди однією, одним, одним боком. Одним боком, скажімо так. Ось. І ми зараз будемо вивчатися, вивчати саме цю сторону. Поїхали. Уяв-, уявімо, що ми з вами на космічному кораблі і подорожуємо в, до нашого супутника. Поїхали. До речі, підпишіться на Телеграм обов'язково, тому що це відео побачать мої підписники в Телеграмі вже сьогодні. А ви побачите, ви бачите зараз це відео завтра. І так, наш місяць. Помірна безповітряна міні-терра. Взагалі-то він дуже великий. Діаметром три тисячі чотириста сімдесят два кілометри. Місяць дуже великий. Як для супутника, звичайно.
Кажуть взагалі, що раніше місяць це була Земля. Потім Земля наша зіштовхнулася з іншою планетою, Теєю, і вийшов наш місяць. І е, минулий ролик обов'язково подивіться, те, як е, я робив експерименти, що буде, якщо місяць буде дуже близько біля нашої Землі. Тому що місяць насправді кожен рік на три і вісім сантиметрів віддаляється від нашої Землі. Отже, ми з вами ось, ось ми з вами підлітаємо. Підлітаємо. І завжди, от коли неозброєним оком, навіть без, без ем, м, телескопа, завжди, да, оці моря видні ось так. І завжди ось цей кратер видно, і ось цей кратер видно. Ми зараз будемо їх вивчати. Так, ось так. Ось так ми завжди бачимо наш місяць. Отже, який кратер ви бачите найперше? Мені здається, ось цей кратер. Ось цей кратер. Давайте відразу про нього. Що це взагалі за кратер? Потихеньку ми будемо до нього наближуватися, а я буду вам якраз про нього читати. Так, це у нас кратер під номером двадцять один. Цей кратер називається кратер Тихо. Має діаметр вісімдесят шість кілометрів і глибину досягає чотири і вісім кілометра. Згідно дослідженням зразків Аполлона сімнадцять, цей кратер є наймолодшим з найбільших місячних кратерів, маючи вік всього сто вісім мільйонів років. Завдяки цьому у нього збереглися викиди маси, що виглядають як промені, що розходяться від кратера. Кратер розташований на південному сході біля лімбу місяця та поблизу основи моря хмар. Ось він. Тобто сто вісім мільйонів років тому цей кратер стався. Тут динозаври були, а цього кратеру ще не було. Уявляєте, який він молодий? Ну, насправді, у, у всесвіті, так скажемо, він молодий. Подивіться на цю красу. От ми з вами все ближче, все ближче і ближче. Уяві, уявімо, що ми, на, що ми з вами на космічному кораблі отак наближуємося десять кілометрів в секунду. Бачите?
Насправді, от ми зараз на, на, над цим кратером, щоб ви розуміли масштаби, да? От зрозумійте масштаби. От ми зараз над цим кратером, як наша ем ка ес над землею. чотириста кілометрів. Ось. От цей кратер. Уявіть. Це як, ну, він розміром вісімдесят шість кілометрів, як місто. Як місто з областю. Ось, посеред, посередині у нього така гірка. Так, давайте трошки швидше. Ми з вами спускаємось на цей кратер. І зараз подивіться, які масштаби. Бачите, воно так, воно не фокусується, але зараз фокусується, подивіться, як буде. Оп, оп, о, і ми на поверхні кратера Тихо. Так, вимикаємо тут центрування. Так. І ми з вами ось тут. І подивіться на масштаби цього кратера. От давайте з вами, наприклад, заміряємо, яка висота у цієї гірки посередині цього кратеру. Так. Зараз ми з вами, бачите, на три сорок п'ять мінус. Тобто глибина цього кратеру, ну, по суті, глибина цього кратеру повинна бути чотири і вісім кілометри. Тут трошки показано так. Ну, давайте подивимося, от гора, да? Давайте до неї наблизимося. Наприклад, сюди. Ось сюди. Так. От дивіться. От ми на горі з вами. Так. І ось ми сюди спускаємося. Подивіться, от бачите на ці цифри? Ага, воно, воно трошки спустилося зараз. Да, ну ось ми з вами. Ось ми з вами. Подивіться, висота гори. Висота гори.
Так, ось так. два і шість кілометри, бачите? два і шість кілометри висота цієї гори. Але вона нижче. Вона нижче, ніж поверхня. Ну, тому що це кратер. Ось так виглядає цей кратер. Бачите, чому на місяці, до речі, зберігаються кратери? Тому що е, у неї нема, у нього нема атмосфери і вітрів. На землі ж є атмосфера, є вітри, які все здувають, які є вода там і так далі, вона все... А тут зберігаються кратери як первозданне. От чому не, на землі теж зберігаються кратери, а де? В пустелі. Ну, в пустелі я маю на увазі така без піску. М- найбільш відомий кратер, який зараз. Тобто там десь, по-моєму, чи десь в Австралії, чи, чи десь, коротше кажучи, там що все помаранчеве таке. От, ось так виглядає цей кратер. Ну, він величезний. Величезний. Величезний і неймовірний. Ось так. Отже, давайте далі. Кратер Коперник має діаметр дев'яносто шість і один кілометр, глибину, що досягає три і вісім кілометри. Має вік приблизно вісімсот мільйонів років. І все ще зберіг яскраві концентричні промені. Ну, промені це має на увазі, бачите, він старий якби. А чому, от, я ж кажу, зберігаються ці кратери? Ем, тому що немає атмосфери. Що є викидами породи в процесі удару, по яких цей кратер можна виявити на місячній поверхні навіть неозброєним оком. Розташовується посередині між центром місяця та його західним лімбом, а також у східній області моря островів, яке, у свою чергу, розташоване посеред океану. Бур. Наближуємося. Сідаємо, так скажемо. Сідаємо. Спускаємося на цей кратер і бачимо його масштаби. Зараз побачимо.
Опа, все. Ми приземлилися. І подивіться на масштаби цього кратеру. Тобто з виду він такий, якби, невеликий, скажімо так. Але, уявіть, діаметр дев'яносто шість кілометрів. Тобто, дуже і дуже великий. От якщо, дивіться, швидкість, наприклад, от з вами проведемо експеримент зараз. Знаєте, який? От це центр, якби, да? А ми з вами, дивіться, що зробимо. Ось. Ось тут. Ось тут, да? Ось тут. І ми повинні летіти з вами, наприклад, ось сюди. От дивіться, зараз швидкість буде так, сто метрів в секунду. Скільки це кілометрів? Давайте, мені, мені здається, двадцять метрів в секунду, це якби на автомобілі можна, я думаю, досягти такої швидкості. двадцять п'ять метрів в секунду. Подивіться. Я тисну вперед. Я тисну вперед. <laughs> Уявляєте масштаб? сто метрів в секунду. Давайте, ну, один кілометр двісті шістдесят метрів в секунду. Подивіться. Тобто, уявляєте, який масштаб? Просто неймовірний. Так, ну і давайте гори. Гори висотою, от ми тут, наприклад, ось тут знаходимося з вами, да? Угу. І от дивіться на ці цифри. Гора висотою один кілометр. Один кілометр. Ось так виглядає кратер Коперник. Ось так ми віддаляємося від нього.
Уявляєте, була б можливість так полетіти на місяць, так як там в ліс кудись до нас поїхати. От бачите, і виглядає він так от розкидано ось так. Ну, модель дуже гарна пророблена тут. Модель дуже гарна. Давайте відразу... Так. Відразу далі. Кратер Баї зі своїм діаметром в триста кілометрів. Уявіть собі. Діаметр цього кратеру триста кілометрів. І глибиною чотири кілометри. Він є найбільшим місячним кратером. Приблизно дорівнює розміром найбільшому земному кратеру Вредефорд. Він має вік близько трьох і восьми мільярдів років і розташовується на південний захід від кратера Тихо, в південно, південно-західній частині Лімба, видимого краю місяця. Тому він не завжди, е, ну, не завжди нам його видно під час місячних лібрацій, а також сильно спотворений через спостереження його під великим кутом. Ось він. Ось цей кратер. Розмір кратера триста кілометрів. Ну, ви бачите, да? Оцей кратер, який були по вісімдесят шість дев'яносто кілометрів, а цей кратер триста кілометрів. І так як він уже старий, тут реально вже немає в нього оцих слідів від вибуху, від зіткнення. Так. Ось ми тут. І ось ми тут. Так. Ну, він, до речі, не такий глибокий. Ті кратери більш глибокі. А ви бачите, ми тут не бачимо краю. Ви думаєте, ми спустилися, якби нічого не видно, да? Ні, насправді, ось, ось край цього кратеру. Подивіться. До речі, ось Андромеда. От дивіться, ми підіймаємося трошки. Бачите, це все кратер. Це все кратер. Просто він такий більш-менш як рівнина. триста кілометрів. триста кілометрів цей кратер. Уявляєте? Неймовірно. І вік майже чотири мільярди років. Тут, в принципі, нічого такого. Бачите, гір немає, нічого немає. Навіть в цьому кратері вже іще є плюс маленькі кратери. От бачите, як він місяць рухається.
Супер. Супер. Так, рухаємося далі. Кратер Пікар. Має діаметр всього двадцять два кілометри і глибину два кілометри. При віці близько один або три мільярди років. Знаходиться біля західного узбережжя моря Криз, далеко на північ від кратера Лангрен і на схід від кратера Пліній. Ну, ось він. Ось. Оце. Оце він. Так, ось, ось він. Ось він, ось він. Так. Так, тут бачите, кратер, він вузький, якби два кілометри, але він глибокий. Так, ось так він виглядає. Ось приблизно. Бачите? Воно буває тут не підвантажується, буває тут е, не пропрацьована моделька, але, ну, в принципі, поверхня одна і та ж сама <laughs> скрізь на місяці. Так, давайте біля нього. Кратер Пліній має діаметр сорок один і три кілометри і глибину три і сім кілометрів. Вік становить два або три мільярди років. Розташований на схід від центру місяця, між морем ясності та морем спокою. Ось цей кратер. Оп. Ой. <laughs> За, за, занадто ми. Так, ну ось ми знаходимося в кратері, бачите? Ось воно так виглядає. Бачите, там гори, а це моря вже. Ну, рахуються моря. Так. Я про нього прочитав. Давайте далі вивчати. З'являється ось такий кратер. Да, ось він. Ось цей. Ось кратер. До речі, а цей не підписаний, оцей кратер. А мені цікаво, чому він не підписаний, що це за кратер такий. Так, це у нас... Це у нас... Кратер Аристотель має діаметр вісімдесят вісім кілометрів при глибині до трьох з половиною кілометрів. Розташовується на північ від центру місяця, на дві треті шляху до її лібу на підставі моря холоду.
Ну, бачите, воно так тут не промальовано трошечки. Так, от ми спустилися з вами. І ось так виглядає. Ну, кратери це дуже глибокі і дуже, бачите, ми з вами на мінус чотири кілометри знаходимося. Бачите, тут гір немає, в принципі. В принципі, ми з вами, якби всі більш відомі кратери, всі більш відомі кратери ми з вами подивилися. Якщо вам цікаво подивитися на е, іншу сторону місяця або якийсь кратер, який ми з вами не дослідили, ви напишіть в коментарях, я з- залишу посилання на Телеграм, зайдіть в Телеграм, там я виставлю всі фотографії, карту взагалі місяця. От. І якщо вам щось буде цікаво подивитися, ми обов'язково там подивимося. Продовжимо, точніше, вивчати місяць. Наступний ролик про місяць я хочу зробити про його моря. Ну, тобто про це, про це, як називається це все, ділянки всі, щоб ви знали. <clears throat> І про оцю сторону місяця дуже цікаво. Бачите, ось так він. От дивіться. Я прискорив час. <clears throat> І у нас з'являється... Тобто ми, наша Земля, наша Земля повернута, точніше місяць до нашої Землі повернутий завжди одним, однією стороною. Ось наша Земля, бачите? І він крутиться разом з нею. От, а тут у нас, от, бачите, от він повертається зараз. І тут різні кратери, різні е, ці, ну тут більш, бачите, морів немає. Це взагалі якийсь величезний кратер. Ну, місяць дуже красивий. А давайте, давайте на останок зустрінемо, зустрінемо сонце, як воно буде сходити. От ми, ми з вами тут. І ось так сходить сонце на місяці.
Подивіться на це. Просто неймовірно. Ось наша зірка. Ось наша зірка, яка сходить на місяці. Уявіть цю красу. Просто неймовірно. Уявляєте? І навкруги ще наша галактика. Подивіться, як це круто дивиться. Якщо ми прискоримо ще. Неймовірно. Уявляєте, от бази будуть будуватися на місці, там люди будуть працювати. Цікаво. Бачите, тут наче туманність, наче якась. Галактика. Зоряне скупчення. Плеяда. До речі, можна полетіти колись туди. Неозброєним оком навіть бачив. Я навіть бачу, коли ходжу. Отже, ось така у нас вийшла подорож по місяцю. Пишіть, як вам ця подорож. Куди б хотіли ви ще поподорожувати на місяці. І я хочу запускати таку рубрику «Подорожуємо по нашому, по нашій системі сонячній». Тому що, ну, інші галактики ми будемо подорожувати, але цікаво поподорожувати на Меркурій, той самий, на, на Плутон, найдальшу планету карликову, на Сатурн з кільцями. Якщо вам цікаво ці теми, напишіть в коментарях, обов'язково туди полетимо. А на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і тут виходить дуже якісний космічний контент. Якщо вам подобається, підписуйтесь, рекомендуйте друзям. Це дуже підтримує мене і мій канал. Тим паче така тема космічна, це нікому не соромно сказати, що ви цікавитесь космосом. Все. Всім до наступного разу.